Вітаємо на каналі ZEEP. Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів ZEEP Translate. Герой сьогоднішнього випуску розповість про свій досвід впровадження покривних культур озимого гороху та конюшини з метою зменшення кількості внесення азотних добрив. Враховуючи ціни на добрива, воно й не дивно. А ви заощаджуєте на добривах? Поділіться в коментарях.
I live in Waupaca County near Manawa.
Ми управляємо приблизно 250 гектарами поблизу міста Літл Вулф, яке знаходиться на заході від Манави.
Для довідки, місто Літл Вулф можна співвіднести з півднем України за кліматичними показниками.
Я був на семінарі Ріка Кларка, присвяченому способам підвищення вмісту органічної речовини в ґрунті та відмові від обробітку ґрунту. Він згадав про конюшину та озимий горох. І я задався питанням, це дійсно працює? Зрештою посіяв 40 гектарів, щоб протестувати, тому що я в основному намагаюсь вирощувати свій власний азот. Оскільки ціни зараз такі, що я не можу дозволити собі використовувати сечовину.
Для довідки, Рік Кларк – це фермер у п'ятому поколінні, який веде сільськогосподарську діяльність, спрямовану на біорізноманіття та збереження здоров'я ґрунту.
В основному вирощую озиме жито на зерно. Минулого серпня я змолотив своє озиме жито, потім прибрав з поля солому і врешті-решт вніс рідкий гній. Потім я повернувся десь через тиждень, після того, як гній підсох, і посіяв 5,5 кг на гектар конюшини. І тоді я просто почав спостерігати. Було багато суперечок щодо посіву цього вайомінського озимого гороху.
Для довідки, вайомінський озимий горох, секунду прочитаю, бо не запам'ятаю так. Він був виведений університетом Вайомінгу та Вайомінською сільськогосподарською експериментальною станцією як удосконалений варіант австрійського озимого гороху.
Деякі люди говорили мені сіяти його раніше, а потім Рік Кларк, з яким ми були на зв'язку, порекомендував сіяти пізніше, якраз перед заморозками. Тому озимий горох я не сіяв, напевно, аж до кінця жовтня, початку листопада, і було досить холодно. Я використав сівалку точного висіву і посіяв 67 кг на гектар. Посіяв горох настільки глибоко, наскільки дозволила сівалка, це приблизно 7 см. Вже з'являються сходи. Але це нереальна весна. Я маю на увазі, що зима була досить скупою на опади. Температура ґрунту справді не піднімалась вище 4 градусів аж до першого тижня травня. Зараз температура ґрунту піднімається до 10 градусів.
Отже, чого б нам хотілося, так це втримати точку роси в ґрунті, доки є ризики заморозків. Тому що, якщо точка роси вийде із ґрунту під час заморозків, то це вб'є озимий горох. Ми плануємо посіяти кукурудзу, яка буде рости 80-83 дні, і я сподіваюся посіяти її в кінці травня, на початку червня. І я сподіваюся, що це забезпечить усі мої потреби в азоті. Планую посіяти кукурудзу по нулю в озимий горох. А потім я планую через тиждень або близько того вийти і пройтись котком. Я сподіваюся, що конюшина і горох забезпечать достатню кількість азоту. Маю надію, там буде достатньо біомаси і мені не доведеться вносити азот додатково. Є багато якщо. Я більше про прибутковість, ніж про врожайність. Я не буду будь-якою ціною гнатися за врожайністю. Якщо я можу, наприклад, отримати 8-10 тонн з гектар кукурудзи, вклавши по мінімуму, то я так і зроблю. Я знаю, що кукурудза цього року коштує дорого. Ми хочемо виростити якомога більше біомаси гороху і конюшини. За словами Ріка Кларка, коли горох швидко пішов у ріст, біомаса збільшилась, а відповідно і кількість азоту в ній. Тому ми будемо проводити тест, чекаючи, поки біомаса гороху досягне свого максимуму. Я знаю, що багато сусідів кепкують з мене. Кажуть, що я якийсь телепень, бо я посіяв кукурудзу, мабуть, у перші тижні червня, але я в цьому випадку намагаюсь щось дізнатись. Проекспериментувати, хоча впевненості в тому, що це спрацює, я не маю. Я помилявся багато разів. Я чую, що деякі люди сіють горох у жовтні або навіть у вересні, і тоді він може добре розкущитися. Наслідок – загибель гороху протягом зими. Я вважаю, що це одна річ, якої ми навчились, тому що горох сходить прямо зараз і виглядає досить добре. Сіяти потрібно глибоко і з запізненням, навіть якщо немає сходів. Принаймні насіння вже буде в ґрунті. Отже, ми плануємо сіяти в кінці жовтня, на початку листопада. Австрійський озимий горох, здається, це той, який усі сіють. І австрійський озимий горох – це той, з яким чимало клопотів та невдач. А це вайомінський озимий горох, який селекціонували тут, в Вайомінгу. Поки що все виглядає добре. Подивимося, чи зможемо ми отримати достатнє кущення. І це саме те, на що ми сподіваємося. Причина, по якій ми сіємо конюшину в серпні, полягає в тому, що ми намагаємося отримати масовий ріст коріння, перш ніж підуть заморозки. Тому в серпні сіємо конюшину, а потім озимий горох. З конюшиною у мене була невдала спроба, я посіяв її, а вона просто не захотіла рости. Побачимо, як складеться цього разу. Конюшина ніби обіймає ґрунт і виробляє багато біомаси та багато азоту. Ось чому ми обрали саме цей сорт конюшини. Можливо, нам доведеться перейти на іншу бобову культуру – червону конюшину чи щось на кшталт того, якщо ця не проявить себе досить добре.
Які ще теми ведення сільськогосподарської діяльності вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях. А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде агро Україна!